Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час. Далі. Звершилося. Україна підписала угоду про асоціацію з ЄС у повному обсязі. Час вийшов. Термін наказу президента про припинення вогню на Сході сплив. Місія на волі. Чотирьох спостерігачів ОБСЄ відпустили з полону. Те, за що боролася Україна, нарешті сталося. Угода про економічну асоціацію з Євросоюзом була підписана в Брюсселі в рамках саміту ЄС. Підписи під документом поставили президент України Петро Порошенко, президент Європейської ради Герман Ван Ромпей, президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу і голови країн та урядів всіх 27 країн-членів Євросоюзу. Угоду про асоціацію також уклали Грузія та Молдова. Цікаво, що Петро Порошенко для підписання угоди використав ручку, якою її мав підписати Віктор Янукович у Вільнюсі. Додамо, що для початку тимчасового застосування угода має бути ратифікована українським парламентом. В ЄС наголошують на потребі швидкої ратифікації, інакше Україна може втратити частину торгівельних преференцій. Сьогодні о 10-й годині сплив термін наказу Петра Порошенка про припинення вогню на сході України. Мирний план українського президента тривав 7 днів. Це був час, коли терористи мали покинути територію України. Замість того вони не раз порушували перемир'я. Як результат, загинуло більше 10 українських військових, кілька десятків було поранено. Петро Порошенко все ж таки назвав приблизні терміни встановлення миру в Україні. Про це український гарант сказав в інтерв'ю американському CNN. Президент України заявив, що готовий укласти мир з ким завгодно, і зазначив, що переговори щодо врегулювання ситуації на Донбасі у форматі Україна-Росія ОБСЄ продовжаться сьогодні після підписання угоди про асоціацію. На думку Порошенка, мир на сході України стане можливим, якщо настрій Володимира Путіна буде більш прагматичним, ніж емоційним.
Я налаштований оптимістично і думаю, що протягом декількох тижнів, а може й місяців, ми зможемо мати справу встановлення миру. Я готовий укласти мирний договір з будь-ким. Я хочу принести мир в свою країну. Не тому, що ми слабкі, не тому, що ми менш патріотичні, ніж будь-хто. Ми готові захищати свою країну. Я ненавиджу ідею не використовувати останню можливість для того, щоб принести мир у регіон.
На залізничному мосту поблизу станції Городна на Донеччині сталися два вибухи. Частково пошкоджена опора та 12 метрів рейок. Фахівцями служби колії ведуться аварійно-відновлювальні роботи. На ділянці тимчасово припинено рух поїздів. Нагадаю, це не перший випадок. Днями вибухи лунали на Луганщині, Донеччині та в Запорізькій області. Вночі військову частину Нацгвардії в Донецьку захопили терористи. Під час атаки загинув один військовий, двох поранено, а командира взято в полон. Після майже семигодинного бою українські військові повністю використали боєзапас. З великим супротивом із боку військовослужбовців територія частини була захоплена бойовиками. Наразі особовий склад переміщений в іншу частину. Командувач Нацгвардії генерал-лейтенант Степан Полторак звернувся до особового складу.
У зв'язку з цинічним нападом озброєних злочинців на військову частину Національної гвардії України номер 3004 в місті Донецьку, я, як командуючий Національної гвардії, наказую у разі подальшої ескалації конфлікту та спроби нападу на військове містечко дати гідну відповідь злочинцям. Головне завдання – зберегти життя військовослужбовців і захистити нашу державу.
Українські силовики знешкодили два з восьми російських танків, на яких бойовики штурмували блокпост у Краматорську. За оперативними даними групи «Інформаційний опір», Збройні сили України знищили один танк, інший захопили. Бойовики знешкодили чотири наших БТРи і один міномет. Загинуло четверо військовослужбовців, ще п'ятьох поранено. Про втрати серед терористів не повідомляється. І тим часом танки бойовиків були помічені і в Луганську. Їх зафіксували камери відеоспостереження близько 6-ї ранку. Військова техніка перебувала неподалік від автовокзалу і прямувала в бік обласного військкомату. Також є інформація, що терористи захопили військкомат у Ясинуватій на Донеччині. Як повідомляє прес-служба Донецької ОДА, захоплену будівлю бойовики будуть використовувати для розселення своїх прибічників. Терористи відпустили з полону чотирьох спостерігачів ОБСЄ, які працювали в Донецькій області. Про це повідомляється на сайті та твіттер-сторінці спеціальної моніторингової місії в Україні. В неволі спостерігачі протримали 32 дні. Невідомою залишається доля ще чотирьох спостерігачів ОБСЄ, які перебували в Луганській області. Інформаційна війна триває. Русське радіо засудило своїх колег в Україні через їх підтримку Нацгвардії. Російська радіостанція заявляє про повне припинення будь-яких взаємин з Україною. Йдеться в офіційній заяві. Така реакція викликана тим, що співробітники української радіостанції передали бійцям Національної гвардії амуніцію, гроші на яку зібрали через свій ефір. Військове оснащення ведучі радіостанції передали у військову частину Десна, що на Чернігівщині. Вчинок українських колег росіяни назвали дискредитацією русского радіо і повністю припинили співробітництво, у тому числі щодо постачання музичного матеріалу.
Робота каналу Сіверський Донець-Донбас відновлена. Комунальники змогли відремонтувати канал та налагодити водопостачання до Донецька. При цьому роботи проводились під постійним обстрілом терористів. Працівники були змушені кілька разів переривати процес, щоб сховатися у сховище. На даний момент робота каналу відновлена, почалася подача води. Нагадаємо, аварія на каналі сталася ще 11 червня. Під час бою були пошкоджені технічні споруди. При цьому бойовики не дозволяли ремонтним бригадам працювати. Через це подача води в Донецьку була скорочена на 20%. У Києві без гарячої води залишились більш як 1500 будинків. Про це повідомляють у Київенерго. Відсутність води пояснюють пошкодженням на мережах централізованого опалення та гарячого водопостачання. Також на ряді теплових пунктів проводяться планові ремонтні роботи. Взагалі без води опинились і столичні боржники. Палаци з басейнами і автоматичним поливом газонів не платили за воду. В елітному районі столиці власники приватних будинків заборгували Київводоканалу десятки тисяч гривень. Без жодних дозволів і договорів вони самовільно підключилися до водоканалу і роками не платили за спожиту воду. Одному з таких помешкань перекрили водопостачання. Чи надовго і чому не зробили цього раніше, з'ясовувала Яна Курченко.
Це Печерськ, центральний район столиці, а це його приватний сектор. Будинки тут у кілька поверхів. Води споживають чимало. Крім того, вони розташовані на пагорбі, тож закачати сюди воду досить затратний процес. Більшість із цих котеджів не мають договорів з Київводоканалом. До водопроводу підключилися самостійно.
Идет начисление по среднему потреблению. Были развешаны объявления вот такие вот на доме, были вручены предупреждения представителям хозяев, потому что хозяев на данном месте не обнаружено.
Господарів не виявила і наша знімальна група. У будинку на вулиці Пирятинська, 19 була тільки прибиральниця. І та заховалася. Достукатись крізь такий паркан нам не вдалося. Ось так 5 років стукав і водоканал. За воду цей будинок заборгував більше 10,5 тисяч гривень. Працівники підприємства говорять відкрито, таких господарів просили не чіпати.
Тиск був кожного разу на наше підприємство, керівництво міста для того, щоб все ж таки вода була безкоштовно в цьому палаці. Дзвонять нашому керівникові, я маю на увазі той, хто в нас був, Дзвонили керівнику міста і говорили, що відключати не можна, тому що. І далі три крапки.
До правоохоронних органів йти не було з чим. Жодних договорів немає, а відповідно й порушувати немає чого. Подавати до суду за несанкціоноване підключення – справа на роки. Повідомити про правопорушення ми вирішили самостійно. На сайті прокуратури міста Києва і телефон довіри, і гаряча лінія, і контакти районних прокуратур. На жоден дзвінок нам не відповіли. Сьогодні Київводоканал відключив перший будинок з десятка найбільших боржників. Слюсар Леонід запевнив, вентиль перекрив і запломбував. Знову підключитися самостійно не вийде.
В нашу трубу діаметр 100 врізана 26 металопластикова труба. Стоїть шаровий вентиль. Ми перекриваємо і печатається.
Такі будинки – найбільші боржники Київводоканалу. Кожен із них за спожиту воду підприємству заборгував тисячі гривень. Це середні розрахунки без лічильника. Загалом такого боргу по місту більше 4 мільйонів гривень. Відключати їх будуть і надалі. Парадокс у тому, кажуть комунальники, що бабусі по сусідству платять справно. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Наразі це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.